Привіт, українці! Ви на каналі, присвяченому музиці «Твоє покоління», історія успіху реперки Альона Альона, справжнє ім'я української реперки Альона Савраненко. Вона народилася у Капітанівка Кіровоградської області у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Родина переїхала до селища міського типу Баришівка, коли Альоні виповнилося тринадцять років. Вона працювала, підробляла на різних роботах з п'ятнадцяти років, включаючи продавчиню на ринку, касирку, колекторку та прибиральницю. Альона здобула дві вищі освіти, закінчивши Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди. До початку захоплення репом працювала вихователькою в дитсадку «Теремок» в селищі Баришівка на Київщині. Там вона почала писати реп-тексти, де її друзі підтримали і надихали її вірити в себе. Приніс їй славу кліп на пісню «Рибки», який у дві тисячі вісімнадцятому році став вірусним в інтернеті. Зараз відеокліп майже набрав три мільйони переглядів на YouTube.
Мої рибки за склом, yeah, рибки за склом.
Кар'єра Alyona Alyona розпочалася під псевдонімом Альона Алкайда, але вона змінила його згодом. За рік співачка стала популярною і встигла дати концерти у шістнадцяти країнах. Серед країн, де вона виступала, були Італія, Франція та Німеччина. восьмого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року вийшов дебютний альбом «Пушка» та музичне відео на титульний трек.
Я просто пишка, пушка, пишка, дивна для всіх непрочитана книжка. Я просто пишка.
До альбому увійшло чотири раніше презентованих та дев'ять нових треків. Того ж місяця про Альону написав американський Vogue, назвавши її найнесподіванішою зіркою репу. У грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року вона написала слова пісні «Вільна», яку в дуеті заспівали Тіна Кароль та Юлія Саніна з «Хардкіс». Відео про «Хардкіс» є на каналі. Альона Альона брала участь у сьомому сезоні телешоу «Танці з зірками» на один плюс один у дві тисячі двадцятому році. Вона активно підтримує ідею бодіпозитиву та рівності, часто виступаючи за права жінок та ел ге бе те-спільноти. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять першого року Альона Альона виграла приз симпатій слухачів Public Choice Award премії Music Moves Europe Talent Awards. Вона часто співпрацює з іншими відомими українськими музикантами та гуртами, розширюючи свій творчий спектр та привертаючи нових фанів. Серед тих, з ким були дуети Калуш, Джамала, Аліна Паш, Мона Тік, Київстонер, Jerry Heil, Океан Ельзи. Альона Альона буде представляти Україну на пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі двадцять чотири з піснею «Тереза енд Марія». Цю пісню вона виконала разом з Jerry Heil, відео про котру є на каналі. Напишіть в коментарях, яка ваша улюблена пісня реперки Альона Альона, можна декілька. З вами був канал «Твоє покоління». Підпишись, згадаємо все разом.